Сядьте прямо, розслабте плечі, Заплющіть очі. Ваше тіло це подарунок, а ваш розум це обгорка. Обгорніть ваш розум навколо вашого тіла. У вашого розуму немає обличчя. Тіло має обличчя, а розум ні. Це лише енергія. Відчуйте цю енергію тим, ким ви являєтесь. Усвідомте простір перед вашим тілом в 30 сантиметрах від нього. Усвідомте простір в 30 сантиметрах справа від вас. Зробіть глибокий вдих та видих. Усвідомте задню сторону вашої голови. Усвідомте простір за вашим тілом в 30 сантиметрах від нього. Помістіть увагу вашого розуму туди. Зробіть ще один глибокий вдих та видих. Our mind has no Наша свідомість, наш розум не має energy. обличчя, це лише енергія, відчуйте цю енергію. Це те, ким ви являєтесь. виявляєтесь, надіб. Зробіть іще один глибокий вдих та видих. Усвідомте простір злива від вас. усвідомте порожні порожній простір. To Перенесіть вашу увагу на маківку голови. Усвідомте широкий простір у вас над головою. Промінь від зірки падає прямо вам на голову. Зірка знаходиться мільйонів років від вас. Усвідомте, широке небо. Мільйони зірок на ньому. Відпустіть всі свої зусилля. які б думки не приходили, дозвольте їм приходить. This moment, there is no Прямо зараз ніяких nothing зусиль. Нічого не потрібно Just робити, relax. нічого не потрібно знати. Просто розслабтесь і відпустіть. Коли ви відпускаєте кожна частинка, клітинка вашого тіла, вашого розуму починає розквітати, посміхатися та розслаблятись. Хай це відбувається.

That every layer of your your mind, Хай кожен шар вашого свідомості, вашого розуму розслабляється, відпустіть. Let go all that відпустіть все, за що ви тримаєтесь, відпочиньте в собі. Ви на колінах божественного, божественна свідомість, енергія оточує вас зовні та зсередини кожна частинка вашого існування. Просто відпустіть та розслабтесь. Shanti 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 Loka समस्ता सुखि नो Зробіть глибокий вдих. І з широкою посмішкою повільно видихніть. Хай кожна клітинка вашого тіла почне посміхатись. Smile deep into Хай посмішка проникає в глиб вашого тіла та розуму. І ще один глибокий вдих. І видихамо свідомете своє тіло, оточуючи простір, і повільно і поступово можна розплющити очі.